До вашої уваги навчальна презентація з професії верстатник широкого профілю, предмет «Технологія верстатних робіт». Найпоширенішим з'єднанням деталей машин є різьбові. Їх використовують у конструкціях різних механізмів. Понад шістдесят відсотків усіх деталей сучасних машин мають різьбу. До переваг різьбових з'єднань належать технологічність, взаємозамінність, універсальність, надійність, масовість. Недоліками різьбових з'єднань є самовідгвинчування при змінних навантаженнях, що вимагає застосування спеціальних засобів стопоріння. Отвори під кріпильні деталі, як різьбові, так і гладкі, зумовлюють концентрацію напружень у матеріалі скріплюваних деталей. Для ущільнення з'єднання необхідно використовувати додаткові технічні рішення. Деталі з різьбою. Це болти, гвинти, шпильки, гайки для з'єднання деталей, ходові гвинти та гайки для лінійного переміщення різних виконавчих органів машин і механізмів. Різьба або нарізна поверхня утворюється поєднанням обертального та поступального рухів якого-небудь профілю відносно осі. В основу утворення різьби покладено гвинтову лінію. Процес виготовлення різьби можна уявити собі так. Якщо гостру вершину різця підвести до циліндричного валика і потім одночасно надати обертання валику і рівномірного поздовжнього переміщення різцю, то на поверхні валика утворюється гвинтова лінія, а при багаторазовому повторенні цієї операції гвинтова канавка, яку називають різьбою. Профіль утвореної різьби відповідатиме формі різаної частини інструмента. Класифікація різьби. Різьбу класифікують за призначенням, за формою профіля, за формою поверхні, за розташуванням, за кількістю заходів, за напрямом гвинтової лінії. За формою профілю розрізняють трикутні, прямокутні, трапецевидні, упорні та круглі різьби. Циліндричну трикутну різьбу застосовують найчастіше. Її називають кріпильною, оскільки нарізають її на кріпильних деталях, наприклад, на шпильках, болтах і гайках. Конічні трикутні різьби забезпечують щільне з'єднання, такі різьби наносять на конічних профілях.
Прямокутна різьба має прямокутний квадратний профіль, вона не стандартизована, складна у виготовленні, неміцна і застосовується рідко. Трапецевидна стрічкова різьба має переріз у вигляді трапеції з кутом профілю тридцять градусів. Коефіцієнт тертя у неї малий, тому її застосовують для передачі рухів або великих зусиль у металообробних верстатах, домкратах, пресах. Упорна різьба має профіль у вигляді нерівнобічної трапеції з робочим кутом при вершині тридцять градусів. Основи витків заокруглені, що створює в небезпечному перерізі міцний профіль. Тому цю різьбу застосовують тоді, коли гвинт має передавати велике однобічне зусилля. Кругла різьба має профіль, утворений двома дугами, спряженими з невеликими прямокутними ділянками. Використовують її переважно у з'єднаннях, які сильно спрацьовуються, зокрема у забрудненому середовищі. За кількістю заходів різьби класифікують на однозаходні та багатозаходні. Залежно від напрямку підйому витків на циліндричній поверхні гвинтова лінія, тобто різьба, може бути правою чи лівою. До елементів різьби відносять крок різьби, кут підйому різьби, кут профілю, глибина профілю і середній діаметр. Крок різьби – це відстань між одноіменними точками двох сусідніх витків. Кут підйому різьби – це кут між дотичною, проведеною до гвинтової лінії і площиною, перпендикулярною до осі різьби. Кут профілю – це кут між бічними сторонами профілю. У симетричних різьб кожна сторона профілю має кут нахилу, який дорівнює половині кута профілю різьби. Глибина профілю – це різниця зовнішнього та внутрішнього діаметрів. Середній діаметр – діаметр уявного співвісного з різьбою циліндра, твірна якого перетинає профіль різьби в точках, де ширина канавки дорівнює половині номінального кроку різьби, а ширина виступу дорівнює ширині западини. Основні системи різьб. У машинобудуванні застосовують три типи різьб – метричну, дюймову і трубну. Метрична різьба має трикутний профіль з плоско зрізаними вершинами. Кут профілю дорівнює шістдесят градусів. Її діаметр і крок обчислюються у міліметрах. Застосовують метричні різьби в основному для кріплення з великим кроком при зрач-, при значних навантаженнях болти, гайки, гвинти, з малим кроком при малих навантаженнях і тонких регулюваннях.
Умовні позначення метричної різьби. Позначення різьби – це тип метричної різьби та її основні розміри, які зазначають, вказують на кресленнях особливим написом. У метричної різьби з великим кроком у позначенні не вказують крок. Це пояснюється тим, що при одному і тому ж діаметрі для різьби з великим кроком він єдиний. Для різьби з дрібним кроком стандарт передбачає кілька різних величин кроку. Саме тому потрібно вказати, який саме вибрати. Згідно з ГОСТ сто шістдесят дев'яносто три дві тисячі чотири точність метричних різьблень позначають полем допуску, в позначенні якого цифра вказує ступінь точності, а буква – основне відхилення. Наприклад, для різьби на стержні позначають чотири аш, шість джі, вісім джі малими літерами, а в отворі шість аш, сім аш великими літерами. Приклади позначення метричних різьб. М двадцять Л H, сім аш, шість аш. М – умовне позначення зовнішньої метричної різьби, двадцять – зовнішній діаметр різьби, крок різьби крупний, Л H – ліва різьба, сім аш – сьомий клас точності та H – це поле допуску середнього діаметра різьби. шість аш маленьке, шостий, шість клас, шостий клас точності та H – поле допуску зовнішнього діаметра різьби. Позначення різьби на кресленнях. Зовнішню та внутрішню різьбу показують спрощено суцільною тонкою лінією. У зовнішній різьбі болти, гвинти, шпильки, шпильки суцільну тонку лінію проводять усередині, а межу різьби позначають основною. Метричні різьби позначають великою літерою М з найбільшим діаметром різьби. Якщо після позначення різьби стоїть знак Х і потім число, то це означає, що крок різьби відрізняється від найбільшого. Нарізання зовнішньої різьби плашкою. Плашка – це загартована гайка зі стружковими канавками, які утворюють різальні грані. Суцільні плашки застосовують під час нарізання різьби діаметром до п'ятдесяти двох міліметрів за один прохід. Вони мають велику жорсткість і забезпечують карбування чистої різьби, але порівняно швидко спрацьовуються. Розрізні плашки мають проріз від нуль цілих п'яти десятих до півтора міліметра. Перед нарізанням різьби кінець стержня на всю довжину нарізання обточують до потрібного діаметра, а на самому кінці знімають фаску.
Стержень під різьбу повинен мати чисту поверхню. Не можна нарізати різьбу на стержнях, покритих окалиною чи іржею, бо в цьому випадку дуже спрацьовуються плашки та погіршується якість різьби. Круглі плашки закріплюють у плашкотримачах за допомогою гвинтів, розташованих по колу воротка. Цими гвинтами також регулюють розмір діаметра розрізних плашок. Під час нарізання різьби плашками, як і під час нарізання мітчиками, унаслідок деформації під дією сили різання діаметр заготовки збільшується. При цьому зростає тиск на калібрувальну частину, що може спричинити зрив різьби або поломку плашки. Щоб запобігти цим явищам і отримати доброякісну різьбу, при виготовленні стержня його діаметр роблять на нуль цілих дві десятих — нуль цілих чотири десятих міліметра меншим від зовнішнього діаметра різьби. Якщо діаметр стержня буде значно меншим від діаметра зовнішньої різьби, то різьба буде неповною. Мітчик – різальний інструмент у вигляді загартованого гвинта з кількома прорізаними на ньому подовжніми прямими або гвинтовими канавками, які утворюють різальні кромки. Робоча частина мітчика складається з забірної і калібрувальної. Забірна частина – це передня конусна частина, яка першою входить в отвір і здійснює основну роботу різання. Калібрувальна частина спрямовує мітчик в отвір і остаточно завершує нарізання різьби, калібрує різьбу. Хвостова частина – хвостовик – це стержень для закріплення мітчика в патроні або воротку. Квадрат служить для передачі крутного моменту. Мітчик працює під час двох одночасних рухів – обертового мітчика чи заготовки та поступального уздовж осі мітчика. Для нарізання різьби мітчиком на токарному верстаті заготовку встановлюють і закріплюють у патроні таким чином, щоб вісь отвору деталі збігалася з віссю обертання шпинделя. Забірну частину мітчика вводять в отвір, а хвостову частину закріплюють у відповідному пристосуванні. Пристосування для закріплення мітчика складається з, з оправки зі шпонкою і втулки з пазом, в який входить шпонка. Мітчик закріплюють двома болтами в квадратному отворі втулки. Оправка має конічний хвостовик, що вставляється в отвір пінолі задньої бабки.
При нарізанні різьби мітчик підводять до отвору деталі за допомогою маховичка, що переміщує піноль. Забірну частину мітчика вводять у нарізані отвори. Для нарізання перших витків різьби потрібно обережно і рівномірно натискати на мітчик, обертаючи маховичок задньої бабки. Коли мітчик вріжеться в отвір на один-півтора витка, його подальший рух буде здійснюватися за самозатягуванням завдяки обертанню деталі. Пристосування дає змогу нарізати різьбу на визначену довжину. Після цього нарізання різьби автоматично припиниться. Перед тим, як нарізати різьбу в глухих отворах, необхідно видалити звідти стружку. Види браку. Поломка мітчика в отворі може бути спричинена неуважністю робітника, роботою тупим мітчиком і забиванням канавок мітчика стружкою. Поломка мітчика вимагає великої затрати часу на його вилучення, крім того, псує різьбу, а іноді навіть призводить до браку деталі. Для запобігання поломці необхідно працювати правильно, користуватися справним і гострим мітчиком, частіше виймати його для видалення стружки. Рвана різьба. Це поломка мітчика в отворі може бути спричинена неуважністю робітника, роботою тупим мітчиком і забиванням канавок мітчика стружкою. Неповна різьба утворюється тоді, коли діаметр отвору під різьбу більший, ніж це потрібно для певних умов роботи, а також коли діаметр стержня під різьбу менший, ніж встановлений за кресленням. При правильно вибраному і виконаному діаметрі отвори для внутрішньої різьби, а також і діаметрі стержня для зовнішньої різьби, цей вид браку неможливий. Зрив різьби відбувається у випадках, коли діаметр просвердленого отвору під різьбу менший за необхідний. Діаметр стержня під зовнішню різьбу більший, ніж це передбачено. Застосовують тупий мітчик або тупі плашки, а стружка забивається в канавки. Для попередження зриву різьби необхідно вибирати правильний діаметр отвору і стержня, застосовувати мітчики і плашки з гострими різальними крайками, частіше очищати їх від стружки.
При нарізанні різьби необхідно виконувати наступні вимоги безпеки праці. Крім загальних правил безпечної роботи на токарних верстатах при нарізанні різьби необхідно дотримуватися додаткових застережних заходів. Слід надійно закріплювати патрон на шпинделі, щоб уникнути самовідгвинчування під час реверсування. Не можна працювати на верстаті з несправними або невідрегульованим фрикційною муфтою коробки швидкостей і гальмом. Рукоятка перемикання напрямку обертання шпинделя верстата повинна безвідмовно діяти і фіксуватися у відповідних положеннях. Не можна притискатися до станини під час роботи, так як швидко обертається ходовий гвинт, може захопити частину халату. Ручки воротків мають мати гладку поверхню без задирок та забоїн. Забороняється користуватися пошкодженим та несправним інструментом. Забороняється здувати стружку повітрям або видаляти її руками. При нарізанні різьби на деталях, які мають виступаючі гострі частини, задирки, необхідно бути уважним задля запобігання поранення рук або інших частин тіла. Особливу увагу приділяють питанням охорони праці при роботі з пневматичними та механічними різьбонарізувачами. Практичні поради щодо нарізання різьби. Змазаний милом мітчик легше нарізає різьбу, а шуруп легше вгвинчується. Якщо під рукою нема потрібного мітчика, то нарізати різьбу у м'якому металі, дереві, пластмасі можна за допомогою сталевого болта. Для цього з його боків спилюють три лиски, кінець злегка загострюють і працюють як мітчиком. На домашнє завдання опрацювати запитання, дати повні відповіді на запитання.